16 листопада.
Хто дав річкам імена?
І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється і стає чотирма потоками. Римлянам 12:10. Діана гостювала в бабусі Тані. Під час обіду дівчинка ненароком розлила на стіл склянку з водою.
Вибач мені, бабусю.
Промовила винно Діана. Не хвилюйся, онученько, з ким не буває, заспокоїла онучку бабуся. Вона взяла ганчірку і почала збирати воду зі столу, а потім сказала: Наша річка широка, як ока, як ока широка наша річка, так, як ока широка наша річка. Бабуся Таня дуже любила приказки та згадувала їх за різних життєвих ситуацій. Діана посміхнулася і запитала.
Бабуся, а хто річкам імена давав?
Багато назв річок – це слова потік, джерело або вода з мов тих народів, які проживали на берегах цих річок. Наприклад, у Біблії йдеться про річку Єфрат. Свою назву ця річка отримала завдяки словам потік та протягом. А ім'я річки Ока походить від слова йокі, яке з однієї з давніх мов перекладається як річка, пояснила бабуся, а потім промовила. Я сиділа біля Оки, їла яблука.
А я сиділа біля Єфрату та їла гранати.
Радісно сказала Діана. Важливе. Як чудово, що поруч із нами є мудрі бабусі. Помолися за їх здоров'я.